Віта йшла з спортзалу, впала зі сходів, потягнула спину. Півдня мусила попрацювати, бо я ж їздив за машиною в ремонт, але відпустив додому. Оля сьогодні вихідна, остався я одненький в магазині, буду працювати. Але добре, на сьогодні роботи багато не запланував, бо знав, що Оля вихідна, а мені треба буде на СТО, я не знаю, скільки часу я би катався, того роботи багато не планував. Але машинка то зладжена, все зроблено, не свічки, не форсунки, що саме головне. Ох, мене це радує, проводок. Та я вам скажу, він мені дорожче обійшовся, звісно, за свічі накалу. Було би проще зі свічками, але хай вже той проводок замінений і все в порядку. Е, Дуже багато в коментарях читаю, просять номер майстра і де робив. Попросили мене не, не робити їм рекламу, бо того, що в них завали, в них повно машин і ну, не треба їм реклами. Ну то що я, як би сказати, там майстер справді хороший, такий, знаєте, дядько толковий з мозгами і не намахують, чесний такий, ну то я вже там не перший раз їжджу. Ну, але сказали не, не робити реклами, то я не роблю, то вже вибачайте. Десь мене зловите вживу, то я вам, звісно, скажу, але так то без реклами. Гарного дня!